Херсонщина – край аграріїв та науковців, родючих земель та сприятливих природних умов. Важливим святом для регіону є День працівників сільського господарства. Про останні досягнення аграріїв області дізнавалися наші кореспонденти.
Відзначення Дня працівників сільського господарства на Херсонщині не просто свято. Це визнання звитяжної хліборобської праці на благо України.
Угу.
Це хвала мозолястим рукам селян, які знають справжню ціну хлібу. Аграрний сектор Херсонщини тому і є базовим, що разом з іншими галузями економіки складає основу життя держави та добробуту її громадян. Адже Херсонщина з гордістю називає себе житницею країни.
Нас сьогодні зібрано, ще раз хочу підтвердити, 2 мільйона 514 тисяч, а де-то ще буде, ну, тисяч 15-17, я думаю, ще дозберемо. Це найвищий урожай. Херсонщина вже повернула до себе область основної житниці України. Ми це підтвердили, але треба підтвердити і на слідуючий рік. Підтвердити. Ми все робимо, щоб так воно сталося.
Сьогодні нелегко працювати на землі, тож лише завдяки наполегливій праці та умілому господарюванню аграріїв досягнення в сільському господарстві останніх років стають загальновизнаними. На Херсонщині нарощування обсягів виробництва зерна, овочевої продукції поєднується з поступовим підвищенням конкурентоспроможності, безпосереднім задоволенням потреб харчової та переробної промисловості, утворенням сталого експортного потенціалу держави. Адже завдяки сільським трудовикам полиці наших магазинів все більше і більше наповнюються високоякісними українськими продуктами. А в кожній українській оселі є хліб.